Тому що мені там на початку 90-х було там 3 роки, а ви вже були на дипломатичній службі. Так давайте от розкажіть мені з точки зору історії. Ви знаєте цей період, і ви добре знаєте той період.
Ну, ви знаєте, під рішучістю я мав на увазі не період Буша, а період Рейгана.
А, тоді я зрозумів.
Так, тобто, а от в період Буша якраз, ну, якщо можна сказати, трапилась нерішучість. От я ж сказав раніше, що вже тоді, 91-й, 2-й, 3-й, 4-й роки, треба було цю імперію добивати.
Угу.
Тим більше, що і підстави для цього були та ж сама Чеченська війна, перша і друга. Тобто почалися в Росії процеси, які вже фактично свідчили про те, що країна починає розвалюватися. Але якось так не зреагували чи, ну, занадто повільно реагували. Це дозволило Єльцину щасливо дожити до кінця 90-х і передати владу Путіну. Можливо, певною мірою в той момент, як це не дивно прозвучить, Росії допомогли конфлікти на терені колишньої Югославії. Тобто почалася велика війна там, чи війни, ціла низка. Це все відволікло увагу, в першу чергу, Заходу.